Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович. Хочу сьогодні поговорити про Ірину Фаріон. Я ані слова про неї не сказав ще, але зараз з'ясувалося, що знайшли вбивцю, або нібито знайшли, ніхто не знає, чи дійсно цей чоловік вбив пані Фаріон. Це, я вважаю, дуже негативна, дуже прикра подія. Це початок терору. І, ну, я, мені здається, що це просто наслідок політики держави. Коли держава зажимає гайки, закриває кордони і всі ці маски-шоу по відношенню бізнесу, блокування податкових накладних, от Т Ц К з викраденням людей на вулиці. От, ну, все це, ну, такий негативний фон створює, і з'являються люди, які вважають, що терор – це єдиний спосіб довести свою думку, довести свою правоту. Не знаю, яка мотивація була у вбивці пані Фаріон. Я хочу поговорити просто про неї. Пані Фаріон взяла на себе місію пропагувати використання, обов'язкове використання української мови для кожного українця. І вона це робила кожного дня, постійно, вела свій YouTube канал і наполягала на тому, що всі повинні розмовляти українською мовою. Навіть ті російськомовні військові, які зараз на фронті, повинні перейти на українську мову, тому що така вимога закону, ну і так далі. Позиція дуже понятна, зрозуміла. І зараз багато пишуть, що пані Фаріон, Фаріон була рука Кремля, що вона працювала на Ф С Б, що вона була членом К П С С. Ну, Ірина Фаріон пасіонарна особистість, вона дуже активна, вона любить свою державу. І, ну, тоді це була радянська держава, Совєтський Союз. Ми там народилися, ми її любили як могли. Да? Зараз в нас інша країна, Україна незалежна, ми її любимо і все робимо для того, щоб вона процвітала. І кожен розуміє по-своєму, що він може зробити для цієї держави. Але головне, на що, що я хочу звернути вашу увагу, Ірина Фаріон була приватною особою. Приватна особа може говорити, пропагувати все, що завгодно, що не заборонено законом. Законом не заборонено переконувати людей, що вони мають перейти на українську мову. Це не заборонено. Також не заборонено законом переконувати людей, що якщо людина народилася в російській родині і її рідна мова російська, вона може все життя розмовляти всюди, де завгодно, російською мовою. Тому що це її країна, вона тут народилася, вона там в п'яти поколіннях київлянин.
І так далі. Ну, тобто кожна приватна особа може говорити все, що вона вважає за потрібне, все, що не заборонено законом. Відкриваємо Конституцію, відкриваємо, і там написано: держава гарантує захист російської мови. Так, так прямо написано. Гарантує захист російської мови. Ну, що ви можете з цим зробити? От у нас за часів Порошенка внесли зміни в Конституцію стосовно НАТО і Є С, чомусь не змогли прибрати якісь слова про російську мову із Конституції. Залишили, але прийняли закон, який протиречить цій статті Конституції. Ну от що тут робити? Да? І тому люди не знають, що робити. Але це приватні особи. В дев'ятнадцятій статті Конституції написано, що приватна особа робить все, що не заборонено законом. І, і держава повинна захищати право цієї людини робити все це, що не заборонено, не заборонено законом. Але публічна особа, депутат, чиновник, міністр, вони не можуть говорити все, що їм заманеться. Вони мають робити виключно те, що передбачено законом. Тобто, якщо в законі не написано, що якийсь чиновник має пропагувати використання української мови, чиновник не має права цього робити. Також і про російську мову. Всі депутати, чиновники, які маніпулюють і використовують цю тему, мають просто відкрити Конституцію, відкрити закон і подивитися, що там написано. От все це, що стосується пані Фаріон. Я хочу ще виразити свою вдячність пані Фаріон за її YouTube канал, тому що особисто я використовував промови і відео пані Фаріон як такий учбовий посібник з української мови. Я слухав її, дивився і повторював, слухав і повторював. Це такий лайфхак, коли ви слухаєте і одразу повторюєте, просто паралельно з людиною, яка красиво говорить українською, повторюєте і поступово-поступово починаєте е, говорити українською мовою. Це дуже зручно, тому що Ірина Фаріон говорила повільно, чітко, чітко вимовляючи кожне слово. І, ну, це дуже зручно для вивчення української мови. Я, звичайно, не досконало володію, тому що я приїхав в Україну вже в дорослому віці, але ну, намагаюся повторювати за людьми, які ну, на мій погляд, гарно розмовляють українською мовою. Це Анатолій Якименко, я коли його дивлюсь, теж іноді повторюю за ним, особливо коли якісь там нові слова чую. Це Дмитро Корчинський, це Ден Яневський. Тобто для мене, ну, от люди, які якісь сенси несуть і е, красиво розмовляють українською мовою, я їх слухаю і намагаюсь повторювати. І раджу вам, якщо ви хочете, от ви все вже розумієте українською, але не можете почати говорити, от я раджу просто взяти якісь там е, відео е, красивої української мови або аудіокнигу українською мовою і просто почати повторювати. І ви побачите, що там за тиждень, за два ви легко починаєте говорити українською мовою. Ну, якщо є бажання, звісно. Це що стосовно Ірини Фаріон. Стосовно війни хотів ще сказати декілька слів, тому що це сама гаряча і сама турбуюча нас тема, така дуже чуттєва, тому що кожного дня гинуть наші люди. І, і тут е, я позавчора писав, що міністр фінансів Марченко виділив п'ятсот мільярдів гривень на закупівлю зброї. Це дуже класна новина. І сьогодні прочитав, що Пишний планує виділити два мільярди золотовалютних резервів. Правда, не написано, що на зброю, але ну, прогнозую, що буде зменшено з сорока трьох до сорока одного. Я сподіваюсь дуже, що ці гроші будуть спрямовані на створення інструментів для нових виробництв або для закупівлі зброї. Нам сьогодні потрібні далекобійні дрони. От я на сто відсотків впевнений. От мені здається, що не потрібно бути якимось там військовим експертом, чи там закінчувати військову академію, служити в армії обов'язково. Це просто зрозуміло, якщо на окупованих територіях є п'ятнадцять тисяч на, е, цілей, а це залізничний вокзал, залізничні колії, залізничні вузли, залізничні станції, залізничні мости, тобто де ешелони військової техніки приходять, приїжджають на наші території окуповані, вони там спокійно вивантажуються, шокуються і йдуть до лінії фронту, де їх зустрічають наші хлопці. Ну навіщо це робити? Потрібно їх знищити, коли вони тільки приїжджають. Для цього потрібні далекобійні дрони. Якщо наші сили спеціальних операцій, Ес Бе У, використовують далекобійні дрони аж там до Башкортостана, кудись там до Тюмені літають ці дрони на тисячу кілометрів, а тут увесь там Донбас, окупована територія, там двісті-триста кілометрів, потрібно все це знищувати. Чому не купуємо ці далекобійні дрони? У нас стільки компаній, які рекламують свої вироби, але чомусь Міністерство оборони не хоче це купувати. От я не можу цього зрозуміти. Навіщо ми втрачаємо людей? І зараз, ну, з фронту всі пишуть, що еф пі ві-дрони рятують наших людей. Тобто зараз вже держава почала постачати не тільки благодійні фонди і волонтери. І чим більше їх становиться, тим, тим, тим легше нашим бійцям. Так потрібно і далекобійне, щоб ми знищили всю логістику. п'ятнадцять тисяч одиниць техніки знаходиться на окупованих територіях. Це ж просто п'ятнадцять тисяч дронів. Ну нехай там половина з них тільки долетить. Да? Ну пусть буде тридцять тисяч дронів. Нехай по сто тисяч доларів кожна історія. Що це? три мільярди доларів. три мільярди доларів може Пишний дістати зі свого карману, з золотовалютних резервів і виділити на це. Ну, три мільярди доларів, це що таке? сто двадцять мільярдів гривень. Що таке сто двадцять мільярдів гривень для бюджету чотири з половиною трильйони? Тобто це ж одна чверть. Розумієте? Одна чверть цієї суми. Яка, яка чверть? Одна сорокова. Тобто чотири з половиною трильйона ділимо на сорок і отримуємо ці сто двадцять мільярдів гривень. Це для того, щоб зробити тридцять тисяч далекобійних дронів. І все, питання закрито. Ну чому це не робиться? Це ж ну, не rocket science, не вища математика. Це потрібно просто зробити, виділити гроші. Я не знаю, чому Сирський, Баргилевич, наші військові командири цього не роблять. А я вам скажу чому. Тобто немає, от я е, вже там хвалив Зеленського, що він написав, що наша основна задача – знищувати ворога. Але це не дійшло до керівників армії. От я дивився інтерв'ю з Сухаревським, це ну, молода людина, яка очолює новий рід військ е, безпілотний. І її питає журналіст, яка ваша мета? І він такий, наша мета – зберігати життя людей. Ну, це зрозуміло. Це, ну, це зараз я так розумію, що Зеленський зобов'язав кожного військового очільника починати свій будь-який виступ з того, що наша головна мета – зберігати життя людей. Це зрозуміло, зрозуміло. Але це не може бути метою. Військо має знищувати ворога. От основна мета. А які, в який спосіб – це вже інша річ. Зберігаючи життя людей за допомогою зброї, за допомогою роботизованої техніки, не вручну, не лопатой кулеби. Це вже другий етап. Перший етап просто мета знищувати ворога. А потім про засоби і про методи <laughs> боротьби. Тобто потрібно, щоб кожний генерал, офіцер, очільник, керівник в армії знав, що основна мета – знищувати ворога. Якщо немає чим знищувати, немає сенсу там тримати людей. Немає сенсу тримати посадки, позиції, якщо немає чим знищувати ворога. Мета – знищувати ворога. І все. Якщо всім зрозуміло, що потрібно знищувати ворога, тобто засобів знищення повинно бути дуже багато.
Ми рахували вже з виробником дронів Олексієм Бабенко, що потрібно нам п'ять мільйонів еф пі ві дронів. Також потрібно багато аеророзвідки дронів і потрібні далекобійні дрони. Обов'язково далекобійні дрони, які знищують логістику. І все це в нас є, просто потрібно купити, виділити гроші з бюджету і купити, припинити будувати стадіони і купити дрони. Ну це нібито всім вже зрозуміло, але нічого для цього поки що не робиться. Наш державний апарат продовжує бути гігантським, просто гігантським. І стосовно економічної свободи, ще хотів сказати, що війну закриваємо тему, да? Один з параметрів економічної свободи – це розмір державного апарату. Тобто, окрім податків, там, фінансової свободи, підключення до мереж, є розмір держапарату. Це означає, який відсоток від В В П витрачають чиновники. От неважливо навіть, скільки там цих чиновників, але який відсоток від В В П. То, наприклад, якщо наш В В П там шість трильйонів, а чиновники витрачають два трильйона, ну, бюджет, це означає там тридцять три відсотки розмір нашого апарату. тридцять три відсотки від В В П витрачаються чиновниками через держбюджет. От розмір цього фіскального відсотка, від нього залежить економічне зростання, економічна свобода. Чим менше він, тим швидше зростає економіка. У економіки тільки два шляха – зростання, розвиток або деградація. От зараз у нас економіка деградує, тому що пан Пишний, глава Нацбанка, міністр фінансів Марченко со Шмигалем, глава податкового комітету Гетманцев створюють тут нестерпні умови для бізнесу. Тобто немає умов для ведення бізнесу. Просто немає. От була е, зустріч Генеральної прокуратури з бізнесменами, Маніфест сорок два є така ініціатива, де зібралися бізнесмени, бізнесмени, е, щоб захистити своє право займатися підприємницькою діяльністю. І от там прокурор цей такий не знав, що відповідати, тому що жодна справа, про яку йшла мова, не закрита, не розслідується, нічого не відбувається. Тобто прокурори просто вилучили гроші у підприємців і чекають, коли підприємці прийдуть до них вирішувати питання, щоб частину цих грошей забрали собі прокурори, а частину віддали. Да? Ну, де таке бачено, щоб в офісі генерального прокурора зловили прокурора на взятці сто сімдесят тисяч доларів. <laughs> Уявіть таке в Сполучених Штатах, у Великобританії, Польщі, в країнах Балтії. Такого ніде немає. А тут людина за дві години заробляє сто сімдесят тисяч доларів. А ми потім дивуємося, як так маєтки можуть бути у заступника генерального прокурора по два маєтка по півтора мільйона доларів, машини по сто тисяч. Ну, звичайно, якщо таке здирництво з бізнесу відбувається. Ну, таке от життя у нас в країні, поки що нічого не змінюється, але в кожній е, бригаді вже з'являється таке ядро, яке вміє воювати, любить воювати. Потрібно просто забезпечити їх зброєю. От я вважаю, що вся ця е, тотальна мобілізація – це повне фуфло. Ну, тобто е, люди самі йдуть воювати. Ну, серйозно, там і нормальна зарплата, і якщо умови нормальні, нормальні командири, там стоїть черга. Да? То потрібно зробити такий рекрутинг. І головне – забезпечити зброєю. Просто якщо там на окупованих територіях є п'ятнадцять тисяч цілей, потрібно три мільярди доларів купити тридцять тисяч далекобійних дронів і знищити всі ці цілі. Тобто немає іншого шляху перемоги, окрім як знищити цілі, які є на окупованих територіях. Щоб вони там не могли приїжджати на, по цих залізничних коліях. Потрібно просто їх знищити. Всі ці залізничні вузли, залізничні мости, всі вони відомі, думаю, нашим генералам. Не знаю, чому немає бажання все це знищити. От все, що я хотів вам сьогодні сказати. Не забувайте підписуватися на цей канал. Якщо є можливість, закидуйте донати на розвиток каналу. Пока.